Всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні я хочу розповісти про танки, які дуже люто нагибають на голді. І ви, напевно, одразу подумали: стоп, так всі танки на голді нагибають непогано. Але ці машини мають характеристики інші, окрім пробиття, дуже високі, наприклад, показники там бронювання або гармати, але не вистачає тільки одного компоненту, щоб вони були імбовими, і це пробиття основного снаряду. Тобто на голді вони прям люті імби. І я думаю, в кінці відео ви будете згодні зі мною на 100%, що на цьому танку, граючи на голді, можна показувати прям дуже люті результати, особливо на тій машині, яка буде на першому місці. Ну і почнемо ми з Chrysler K або з Chrysler Grand Final. На даний момент ця машина, як на мене, вже трошки застаріла, тому що вже пройшли роки і майже кожен знає, куди цю машину пробивати. Та й також додалися такі машини, як, наприклад, XM57, яка просто на ББшках або на основних снарядах будуть взагалі не відчувати це бронювання. Тим більше танк дуже часто потрапляє до 10 рівня, де також навіть на ББшках будуть його спокійно пробивати. Але все одно він трошки може щось відбивати, особливо баштою. Корпус також, якщо правильно ставити, також може щось відбивати. Раніше вона це робила дуже і дуже непогано. Давайте одразу переглянемо швиденько його бронювання, і передня частина, якщо ми дивимось просто на нього спереду, має приблизно 220-235 мм бронювання. НЛД також приблизно 220, але цей танчик можна ставити в РОМ і потрібно його ставити в РОМ, і тоді приведена броня НЛДшки буде 248, верхня частина під 270 і вище, якщо тягнути вверх. Каточок також пробивається, але 233 мм. Броня башти, як ви бачите, також непогано, найвразливіші місця має десь приблизно 267 мм, є лючок 242, і це вже непогане бронювання, як для лючка. Не кожним пострілом, далеко не кожним пострілом він пробивається. Але цей танк дуже сильно страждає від рельєфу, десь ви закотилися на кочку, уже пробивається його надгусенична полка. Навіть під прямим кутом, як ви бачите, можна сюди спокійно пробивати. Ну і також час знищив цей танк, тому що всі знають, куди його пробивати. Дуже багато вразливих зон у нього і дуже сильно він страждає від рельєфа. Тому цей танчик в цілому на голді може непогано нагибати. Навіть зараз, от ви як бачите, я одразу ставлю основним снарядом під калібр. 260 середнє пробиття, і це вже непогано для 8 рівня. Але все одно цей танк я не можу порадити прям для придбання, тому що є більш цікаві машини. Наступний танк також трошки неоднозначний, мені він не дуже подобається. Колись ця машина мені випала з безкоштовної коробки, і до сих пір я чомусь на ній не дуже часто граю, тому що в мене на цій машині снаряди летять куди попало, тільки не в центр зведення круга. Що ми маємо взагалом? Тут цікавий барабан на 5 снарядів з альфою 324, тобто з барабана ми можемо нанести біля 1600 шкоди, але перезарядка між пострілами аж 4 секунди, тому реалізувати повністю цей барабан буде трошки складно. Ну і найбільша проблема цього танку, як і усіх попередніх та майбутніх, це бронепробиття основного снаряду. Тут взагалі катастрофа, тільки 190 мм пробиває у нас бронебійний снаряд. Під калібр вже набагато краще, 250, і на голді на цьому танку можна непогано нагибати, особливо зарядити два барабана комусь, і вже в кишені у вас буде майже 3000 шкоди. В цілому машинка дуже швидка, маневрена, мені дуже подобається, як вона обертається, це прям супер. 65 у нас аж швидкість повороту шасі, і це прям дуже круто. Також ця машина швидка, 57 це з турбіною, і питома потужність у нас 16 кінських сил. Також тут більш-менш непогане маскування, якщо іще будуть перки на маскування, можна взагалі зробити біля 30%. І непоганий огляд, тому машина цікава. І також, до речі, забув сказати, що у нього непогане і бронювання, як це не дивно, башти, хоча є отаке відро, в яке майже неможливо не попасти. Але в цілому можна грати від рельєфу, тому що кути нахилу гармати у нас мінус 10, і подивіться, тоді броня башти у нас біля 250 мм. Але оце відро на башті прям гігантське, все портить. Але в цілому буває, що снаряд у супротивника летить трошки нижче, і тоді ми маємо шанс щось відтанчити. В цілому машинка, ну, цікава, але мені вона не зайшла. А от дві наступні машини, я впевнений, що ви будете згодні, що їм не вистачає тільки бронепробиття, тільки. Все інше у них прям супер. Ну і давайте почнемо з другого місця, і це гусь. Зараз я на цей танк трошки підсів, тому що він у нас льготний, тобто не потрапляє до 10 рівня. Забрав я його за трейдин, не знаю, коли він там продавався, здається, півроку назад. Я ще довго думав, чи брати його, чи не брати. Є навіть відео на каналі, що я кажу, що цей танчик типу не дуже. Ну, в цілому, можливо, так і є, якщо грати на основних снарядах. На голді цей танк уже набагато цікавіший та прям супер, він навіть імбовий, можна сказати.
І давайте розбиратися, чому. По-перше, це його бронювання, і цей танк, він дуже рідко зустрічається в рандомі. Багато хто просто не розуміє, куди йому стріляти. Але в цілому у нього вразливих зон дуже багато. Але танчить він в кожному бою також немало. Із-за того тільки, що ніхто не знає, куди правильно його пробивати. І, наприклад, йому починають стріляти в НЛД. І це дуже велика помилка. Тут аж 275 мм приведеної броні. І ви повинні зі мною бути згодні, що це імбово. Але якщо подивитися трошки вище, то тут на стику у нас уже 229 мм. І багато хто вже сюди може пробивати. Але в цілому майже ніхто сюди не цілять, вони стріляють або вище, або в НЛД, або лючок шукають. Так, лючок у нас пробивається спокійно, але танк дуже, прям дуже високий, він гігантський і частенько, якщо він грає від рельєфу, а він це може зробити, так як це істинний американець, у нас кути вертикальної наводки мінус 10. І подивіться, де той лючок, спробуйте його вицілити. Але також у нього є вразлива зона у башті. Подивіться на цю маску, 230 також міліметрів. І голдою сюди також часто можна пробивати. Тобто сюди і ось сюди спокійно він пробивається. Але я вам раджу завжди грати від кутів нахилу гармати і подивіться тоді, яка у нас тут приведена броня. Уже дуже кріпка вона. І сюди не всі будуть пробивати. Тому в кожному бою, якщо я граю в топі, тобто проти 8 рівня, то спокійно він відтанковує, ну, приблизно 2-3 тисячі. І це прям люта імба. Але проти дев'яток або проти якихось супер ПТшок з великим пробиттям ця броня вже нічого не вирішує. Також хочу одразу сказати, що і гармата у нього не дуже, тому що не вистачає реально ДПМ. Мало того, що у нього пробиття низьке, треба грати завжди майже на голді, можливо, тільки проти 7 та 6 рівня можна заряджати основні снаряди. Але в цілому проти якихось важкоброньованих цілей, ну, майже завжди і для нагібу треба заряджати голду. Також у цього танка великі проблеми зі стабілізацією і також з розкидом на 100 метрів, хоча швидкий у нас час зведення. Реально на ньому бісить і багато не можна настріляти тільки із-за того, що у нього низький ДПМ, на голді, в принципі, ми пробиваємо своїх супротивників. І як ви бачите, оцей ДПМ в 2000 майже 100 середньої шкоди на хвилину, це вже з трофейним досилачем і, до речі, з допайком. Тому робіть висновки самі. Але в цілому, дивіться, сьогодні Я зіграв на ньому 9 боїв, 1900 середньої шкоди я наніс. І подивіться, середня заблокована шкода майже 1500. Тобто він відбиває ну дуже багато, особливо граючи в топі. Ну і перше місце, танк, який прям люто, супер люто нагибає, це Шкода Т-56. Ви повинні бути зі мною згодні, що це прям люта імба, особливо на голді. І голда у нього це ББшка з 248 пробиттям. Це не якийсь вам сраний підкалібр, не кумулятив, а ББшка. Це просто лютий танк на голді. Дивіться, якщо ми його порівняємо з танком 10 рівня, з тим же ВЗ-55, то подивіться, просто у них майже однакова гармата. Подивіться на цей ДПМ, на цю альфу. Десятка у нас 490 альфи, два снаряди в барабані, і перезарядка його майже така сама. Тут 24 секунди майже. Тут у нас 22 секунди, навіть швидше, але у нас альфа 460. Ну тобто, що там ми наносимо 1000 шкоди, що тут приблизно так само. Але то десятка, а це вісімка. І на голді цей танк прям люто нагибає. Так, точності, розкиду, стабілізацію у нього не вистачає прям конкретно. Тому, як ви бачите, я катаю майже з двома стабілізаторами, тому що цей стабілізатор і оця турбіна експериментальна, вона також додає до стабілізації. І також обов'язково вожу на ньому доп пайок. Все це додає йому якихось характеристик. Також хочу сказати, що у нього непогані кути нахилу гармати, мінус 8. Подивіться на бронювання у нас башти, вона просто також непогано броньована, лючок просто все портить, тому що він гігантський і здоровенський. Якщо стріляють саме в башту, то, скоріш за все, вицілюють цей лючок. Але частенько летить вниз, і тут уже буде рикошет або непробиття. В цілому башта у нього маленька, у нього майже ніде нема вразливих зон, окрім цього віконечка, але туди дуже рідко хто стріляє. Скоріш за все, цілять оцей лючок. В корпусі у нас бронювання недостатньо, тому будуть пробивати майже всі. Борт у нас 70 мм, і тільки під дуже гострим кутом ви можете щось відтанковувати. Але от прям гармата просто люто нагибає на голді. Вам треба реалізувати 2-3 барабана, і у вас уже в кишені буде приблизно 2-3 тисячі шкоди. І ось цей танк я спочатку не дуже зрозумів, в чому його прям імбовість, але коли я почав грати просто на голді постійно, то я почав прям люто на ньому нагибати. Спокійно собі накидуєш 2-3 тисячі, а бувають бої навіть, де ти накидуєш від 4 тисяч і більше. Тому я думаю, всі будуть згодні зі мною, що ця машина на голді прям дуже люто і жорстко нагибає.
Ось такий сьогодні невеличкий топ, це таке собі експериментальне відео. Якщо вам сподобалось, то я можу продовжити. Ще є декілька машин, які у мене є на примітці, і також ви ще в коментарях напишіть, які танки прям дуже люто нагибали, якщо б їм підвищити тільки одну характеристику. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також вас чекаю в своєму клані, нас уже там аж 38 людей. Ніяких поки що зобов'язань немає, просто граємо, кайфуємо та насолоджуємося грою. Допомагаємо пройти якісь івенти, будуть у нас плюшки на прокачку, також плюшки на срібло. Ну і просто атмосфера в клані у нас дуже чудова. Всі готові допомогти один одному. Також хочу нагадати, що є телеграм-канал. Я виставляю там анонси на стріми, якусь цікаву інформацію, можливо, бонус-коди, також просто спілкування і все таке інше ви там знайдете. Тому також підписуйтесь. Всім вдалих боїв, тихої та спокійної ночі та добра!